Під 300-м полком знов зібралися матері та родичі тих, хто тут служить. Вони вимагають від керівництва військової частини не відпускати їхніх синів на схід, де тривають бойові дії. Близько 40 солдатських матерів сьогодні осаджували ворота військової частини 2582, що по вулиці Московської олімпіади, з вимогою повернути їхніх дітей додому. 17 червня у боях на сході загинуло близько 10 солдатів з Bukovina. Тепер родичі військовослужбовців ледь на колінах благають не відправляти їхніх синів на схід.
Не хочуть діти їхати, не хочуть. За що вони мають? Якщо є добровольці, я розумію, є добровольці, нехай добровольці пишуть заяву, я хочу поїхати. Добровольці нехай їдуть. Але вони не хочуть їхати. Чому? Вони не знають стріляти.
Ружья в руках не держали, ни вибачте, нету ни ружья, ни каски, ни бронежилета, их отправляют. Куда отправляют?
Родичі кажуть, солдати-строковики мають право не погодитися на участь у бойових діях, адже їхніх навичок для цього недостатньо.
Они хотят служить, но служить здесь, на то, что они подписывались.
Да.
А в горячие точки должны идти профессионалы, а не обстрелянные ребята, которого отвезли на полигон, 2 дня он подержал в руках автомат, и его отсылают.
Матері солдат зазначають, життя їхніх синів не варто й підкилимних ігор політиків, які, як вони вважають, здають наших військових.
За кого? За уродов этих, которые ни власть, ни деньги поделить не могут. А почему я должна своего сына на смерть за эти деньги отправлять? Почему? Я что, его растила для этого?
Виконувач обов'язків командира військової частини, який вийшов до родичів солдат, запевнив, з полігону у Львівській області всі його підлеглі повернуться на Bukovina.
Сьогодні особового складу, який знаходиться зараз на тому полігоні, що я сказав, за своїх солдат я говорю, у них сьогодні контрольні заняття. Після здачі контрольних занять буде рішення прийнято, що їх повернуть поки що до нас сюди назад в Черновці, до команди.
Проте ці занепокоєння не вплинули на тих матерів, чиї діти вже знаходяться у зоні бойових дій. Оскільки загиблих 17 червня буковинських солдат наразі ідентифікували лише одного 22-річного молодшого сержанта.
Що ви нам скажете за Луганськ?
В кінці кінців, люди добрі, моя дитина в Луганську.
Що діти наші... Тихо, жінки, просимо, дайте нам сказати.
Я хочу знати, ви ваші в Сторожинці, в Яворі, моя дитина в Луганську. І я хочу знати, де вони.
Сьогодні обстріляли роту. Сьогодні обстріляли роту, де моя дитина.
Ані керівництво військової частини, ані представники місцевої влади поки що не знають імен інших загиблих. Наразі проводиться ідентифікація їхніх тіл.